Так, ну і останній момент, що нам треба зробити з торбиночкою, це заправити сюди шнурочок, мотузочку для того, щоб можна було стягувати. Я просто покажу, які можуть бути шнурочки. Ну, по-перше, це звичайна атласна стрічка. Можна піти в Аврорі, купити, не проблема. Дешево коштує і дуже-дуже гарно виглядає. Ось у мене така стрічечка, але нам треба її буде дві. Тобто, якщо ми її розріжемо навпіл, отака довжина, ми вставляємо одну стрічечку звідсіля, а другу їй назустріч. Або це може бути з такої самої тканини зшита зав'язочка. Ось в мене пошита з іншої тканини, то я вже так взяла її, то що є. Так само дві, я їх вставлю. Це може бути звичайний шнурок із взуття, якщо у вас зайвий шнурок десь вдома є, розріжте його, використайте. Будь ласка, ваша фантазія, ваша творчість. Чим вставляємо шнурочок, мотузочку? Можна використати англійську булавку, ось таку, що вона розстібається. І можна використати ось такий спеціальний пристрій. В принципі, в магазинах для рукоділля він є в продажу. Ним дуже просто затискаєте край шнурочка, отако його затягуєте, і все, і воно вже міцно тримається. І можна за допомогою цього пристрою знайти отвір і швиденько проділи. На одну сторону витягнули. Так, акуратненько. Ось, зверніть увагу. І сюди. Це трошки не дає нам, але, в принципі, все нормально. От, з одного боку ми вставили шнурочок. Ось він у нас. Ну, а другий бік я зроблю на булавочку, щоб було видно. І те саме ми робимо, вже починаючи не з цього краю, а з цього краю починаємо. З протилежного краю починаємо. Другий шнурочок вставляємо. Вдіваємо булавочку в тканину і поїхали. Добре, якщо булавочка така моцна, міцненька, сталева, то вона непогано працює і така штука не обов'язкова. Англійська булавка, думаю, в кожної мами вдома є. Витягуємо булавочку, застібаємо її, щоб не травмуватися. І ось у нас є шнурок з одної сторони, вирівнюємо кінці, і шнурок з другої сторони вирівнюємо кінці. Ось. Отак, якщо затягуємо, дивіться, яка краса виходить. Ну і що нам ще залишилося зробити? Нам необхідно буде дуже довгі зав'язочки не залишати, десь отут на рівні, ну, буквально там 2-3 пальці від торбинки зробити вузлика. І тут дуже-дуже щільно затягнути. І якщо ця тканинка у вас така синтетика або стрічка, можна приплавити свічечкою або запальничкою. Якщо ви хочете таку торбинку пошити великого розміру, от, наприклад, для змінного взуття або ще для чогось, тоді вам треба буде попіклуватися, щоб ви оці два кінці Тут тоді треба буде окремо зробити таку як шльовочку, і потім в цю шльовочку зафіксувати ці кінці. От, і тоді ви зможете навіть на плечі одягати цю торбинку як рюкзачок. Ось така цікава робота у нас вийшла. Зараз я зав'яжу вузлики. Просто так два рази берете і затягуєте у вузлика з одного краю і з другого краю. Просто берете отак дві мотузочки разом. Дивитесь, щоб вони у вас були приблизно однакові, там плюс-мінус. І дуже-дуже щільно їх затягуєте. Все. Зайве підрізаємо. І якщо є запальничка, тут треба приплавити край. Ось так. Розв'язали, торбинка. Бачите, трохи я більше, ніж треба зробила, да? От затягнули. Все. Така торбинка, вона двошарова, вона дуже міцна, туди можна покласти все, що завгодно. І документи, і телефон можна покласти, і прикраси, і біжутерію, і якісь дрібнички, все, що завгодно, тому що торбинка дуже міцна. Ось такий в нас гарний виріб вийшов.